І так ми розглянемо розв'язування задачі методом математичної індукції. І так, нехай нам потрібно з'ясувати, що для деякого числа n, яке є парним і знаходиться в межах від 4 до 20, можна представити його у вигляді суми двох простих чисел.
І розклади.
Для цього візьмемо всі такі числа і запишемо ці розклади.
І розклади.
І так, перше число, яке у нас мається, це у нас буде число 4. Візьмемо зараз відповідний колір. І так, число 4. Число 4 ми можемо представити у вигляді суми двох простих чисел, це 2 додати 2. Наступне парне число – це число 6. 6 ми представляємо у вигляді двох простих чисел, це 3 додати 3. Далі число 8. 8 ми представляємо у вигляді суми чисел 5 і 3. Пам'ятаємо, що число називається простим, якщо воно ділиться само на себе і на одиничку. Далі у нас іде число 10. Число 10 ми можемо представити у вигляді чисел 7 і 3. А парне наступне число – це число 12. Число 12 ми представляємо як 7 додати 5. Як 7 додати 5. 14. Ну, як ви вже здогадалися, це сума чисел 7 додати 7. Наступне число 16. 16 ми можемо представити як число 13 додати 3. 18. 18 ми представимо як 11 додати 7. І число 20. 20 можна представити як суму чисел 17 і 3.
Як ви бачите, ці 9 розкладів доводять, що всі парні числа, які розташовані в межах від 4 до 20, можна представити у вигляді суми двох простих чисел.